Доброго дня. Знаєте, сьогодні переддень для служби великого свята, адже двадцять першого грудня буде двадцять п'ять років, як створена Державна служба зайнятості. І це дійсно було рішення одним із етапів становлення ринкової економіки, тому що служба зайнятості в тому чи іншому вигляді є у всіх країнах, які відносяться до розвинутих в економічному сенсі. Це були дійсно етапи становлення. І я зможу з повністю, з повною відповідальністю говорити про ці етапи становлення, тому що я вже в службі зайнятості працюю, пішов двадцять перший рік. І прийшла від рядової посади до керівника обласної служби зайнятості. За цей рік через службу зайнятості прийшло, пройшло тисячу триста, мільйон триста п'ятнадцять тисяч клієнтів. Це тільки ті, які мали статус безробітного.
Це у вас в області, у нас вірніше.
В області, так, так, в області.
Тисячу, якраз вся область.
тисяча триста п'ятнадцять, практично, ну, дві третини області. Хоча, звичайно, деякі багато раз, деякі взагалі не були на обліку в службі зайнятості, але це солідна цифра. Працевлаштували ми сімсот двадцять п'ять тисяч осіб. Розумієте? І знову ж це працевлаштування тільки те, яке відслідковане статистикою. Тому що коли людина приходить, бере вакансію і працевлаштовується самостійно, воно просто в статистику не йде. Це ті, які офіційно і підтверджено роботодавцями працевлаштовані. В громадських роботах, тобто тимчасову роботу, отримали триста вісім тисяч осіб. І я з відповідальністю кажу, і на сьогодні я вам доповім, ми по громадським роботам є першими в Україні. Профнавчання проходить сто сорок сім осіб. Це теж зроблено для того, щоб люди отримали роботу. Тобто більше, ніж кожен десятий, який у нас мав статус безробітного. Це підсумки. Розумієте? Але за цифрами не стоїть обличчя служби зайнятості. За двадцять п'ять років створена матеріально-технічна база. І я, як керівник, продовжую цю роботу. І сьогодні отримана декларація про здачу в експлуатацію Машівського районного центру зайнятості, яке будівництво йшло з дві тисячі десятого року. Дуже проблемно, але з понеділка колектив працює в новому приміщенні. Коли питання стоїть за створення матеріально-технічної бази, знаєте, бувають різні такі фейки і так далі. Але будемо говорити, наші громадяни, які шукають роботу, які через місяць, через два, через три, через півроку стануть платниками податків і будуть утримувати в тому числі і нас, і всю державу, ці люди повинні обслуговуватися в нормальних умовах.
Нормальна матеріально-технічна база дала нам можливість впровадити сучасні технології. Не перебування на біржі, не відмічання, а отримання послуг. Це послуги сприяння працевлаштуванню, це сприйня... направлення на підприємницьку діяльність і можливість отримати допомогу одноразово. Це різні форми дотацій, компенсацій роботодавцям за створення робочих місць і працевлаштування окремих категорій громадян. Це професійне навчання, це тимчасова зайнятість. Великий обсяг роботи і практично, ну, будемо говорити, унікальний – це питання профорієнтації. Сьогодні методиками визначення профпридатності, професійної направленості, як кажуть, рекомендативно, має практично лише служба зайнятості. І профорієнтацією в області на вісімдесят відсотків, я не хочу зобидити інших соціальних партнерів, але на вісімдесят відсотків займається служба зайнятості.